Безмежна любов трипостасного Бога зібрала нас під своди цього чудового храму на честь святого великомученика Георгія Побідоносця, для того, щоб єдиними устами, єдиним серцем прославити нашого Творця і Вседержителя. Згідно церковного календаря, сьогодні ми згадуємо поновлення храму на честь святого великомученика Георгія в Ліді. Як ми знаємо, Лідда – це містечко в Палестині, сьогоднішнього Ізраїлю, де пройшло дитинство святого великомученика Георгія. Після того, як було казнено батька святого великомученика Георгія за християнську віру, його мати переселилася саме в це містечко, де він виростав. І тут було потім уже в християнську епоху побудований храм на честь святого великомученика Георгія, який існує і сьогодні. Коли ми згадуємо святого великомученика Георгія Побідоносця, то завжди перед нашими очима з'являється ікона, яка нам всім відома, ікона, де воїн, святий великомученик Георгій, на коні пронзає коп'єм змія. І з життя ми знаємо, що в основі цієї ікони є історична подія недалеко від Бейрута, коли саме великомученик Георгій допоміг жителям знищити цього змія, який пожирав найкращих дочок цього місця. І таким чином сама ікона є символом перемоги добра над злом. І всяка людина, яка бореться зі злом, яка займається своїм спасінням, вона завжди молиться святому великомученику Георгію, щоб він допоміг цій нелегкій, а дуже часто нерівній боротьбі, коли сили зла Майже поглинають все суспільство, чи конкретно, можливо, сили зла, як ми відчуваємо, напливають на конкретну людину, на мене, на кожного із нас. І людських сил не достає, і тому ми звертаємося до Бога, щоб Він послав нам свою допомогу. І молимося тим святим, які в своєму житті вже прославилися цією силою благодаті Божою, якою вони перемогли. В той же час, коли ми молимося святому великомученику Георгію, ми маємо завжди пам'ятати, що це не просто легендарна постать, а це реальна людина. Людина, яка в своєму житті стала на сторону віри в триіпостасного Бога. Причому, живучи тут на землі, маючи майже все для земного життя, і достаток, і владу, силу, красоту зовнішню, розум, людина все це покинула заради щось головнішого, яке вона відчула в своєму житті. Насправді, якщо ми перенесемо хоча б чуть-чуть цю ситуацію на себе, то зрозуміємо, як важко мати все це і вважати себе, ну, як мінімум, хтось зі сторони вважає таку людину щасливою. Є все. Є влада, є гроші, є слава, є даровитість. Святий великомученик був даровитим воїном. Як свідчить життя, він був тисячником. Тобто в його такому отряді було около тисячі воїнів. Ну, по-сучасному це полк. Тобто, будучи зовсім молодою людиною, він вже був полковником і не просто був воєначальником, як свідчать деякі історичні джерела, він посідав майже четверту, якби, посаду в Нікомедії, тобто в тому місці, де знаходилася тоді влада імператора Діоклетіана. І от людина, маючи все це, все, все покинула, все, все залишила, все роздала іншим. І ніхто його не питав, але він сам прийшов до Діоклетіана і сказав: «Я християнин».
Імператор, який всі свої сили направив в той час на боротьбу з християнством, тому що вважали, що християни безбожники. Тобто Римська імперія занепадає, тому що громадяни відказалися від богів, язичницьких богів, і тому боги їх карають з тим, що знищується держава. І саме тому почалася така страшна боротьба проти християнства. Можливо, в Древній церкві це от період правління Діоклетіана найстрашніший за всіх гонінь. Можливо, з ним може порівнятися вже наша радянська доба, коли атеїстична влада, безбожна влада знищувала християнство вже на наших землях. Як тоді, так і тепер спочатку велася боротьба з священниками, з єпископатом і потім з простими віруючими, і знищувалися храми. Але саме претерпівши після цього, як він сказав, що я християнин, зрозуміло, що ненависть імператора до людини, яка була майже поруч з ним, вважав її також винуватцем всіх невзгод, які є тепер в державі. І тому його спочатку лагідно упрашували для того, щоб він відмовився від християнства, а потім почалися тортури. Якщо почитаєш просто перечень, що робили з святим великомучеником Георгієм, то е, тепер потієш від страху, якщо вникаєш в те, що е, він переніс. На груди клали камінь, щоб він задихався, щоб грудна клітка здавлювала легені, і він не міг дихати. Його кидали в некалене вапно, що він там згорів. Його колесували, його били воловими жилами, його заставляли бігати в обуві, де набиті були цвяхи. Але все це не дало результату. Оці страждання людські майже неможливі, молода людина претерпіває заради любові до Бога. І саме оце внутрішній порив до Бога відкриває людині серце благодаті Божої, яка покриває і дає людині терпіння перенести ці великі скорботи, страждання. І саме ці страждання людські, вони стали от тією почвою, тим ґрунтом для благодаті Божої, яка навіть тепер уже на протязі багатьох і багатьох віків доходить до нас. Але саме страждання. Взагалі, що таке страждання і що таке страждання за Христа особливо?
Святитель Григорій Богослов каже, що людині дано буття, щоб вона блаженствувала. Але, на жаль, гріх скоректував це завдання людського життя. І замість блаженства людське життя складається із страждань. Але Христос опять дає такі сили, щоб в стражданнях людина відчула блаженство. Дійсно, у наших прабатьків Адама і Єви тут на землі було все. Тому що весь світ, вся вселена створена заради людини. Вони не відчували ні в чому потреби матеріальному. Але не в цьому щастя людини. Щастя людини і первоначально Адама і Єви в тому, що вони мали можливість безпосереднього спілкування з Богом. Не було ніяких перепон. От любов, якщо вона існує, вона з'єднує. Але, на жаль, чомусь наші прабатьки відкинули цю божественну любов. Їх серце прикипіло до землі. Вони почали шукати блаженство в земному. І все, що дає земля, не тільки матеріальне, а і таке душевне, славу, владу. Чим спокусив дьявол наших прабатьків? Бажанням стати як Бог. І слава, і влада все в одному. Тертуліан, визначний апологет Древньої церкви, каже, що душа людська по природі християнка. А це означає, що серце людське відчуває, де є блаженство. А дійсне блаженство є тільки тоді, коли в душу людську посилається Бог. Коли людина живе в єдності з Богом. Але, на жаль, гріхопадіння все це спотворило. І людина почала шукати для себе заміну цього блаженства, заміну відчувати блаженство від з'єднання з Богом. Почала шукати в якихось штучних речах, в матеріальному то, що вона бачить. І напіхувати туди в серце все, що можливо тільки. Але, як показує досвід, показує життя, душа від цього всього не стає щасливою. Людина в цьому не знаходить блаженство. Да, гріх первоначально дає людині на якийсь час От відчуття чогось приємного. Якщо б цього не було, ми б не, не грішили. А от сила гріха саме в цьому, що нам на якийсь час здається щось приємне, коли ми робимо не по закону Божому. Але потім це як язва, от маленька язва розростається і розриває цілий організм. Крім того, святі отці говорять, що страждання, які посилаються людині, мають іще й позитивний, позитивне значення. Ми боїмося страждань, тому що дійсно зсередини, з душі, з, на генетичному рівні ми створені не для, не для страждань, ми для блаженства створені. Але ситуації такі в житті, коли е, людина безсильна. Нам інколи здається, що ми можемо все на цій землі, але бувають такі ситуації, коли ніяка сила, людська допомога е, конкретній людині, цілим суспільством, вона не може ніяких мати результатів. І от тоді саме важливо, як людина приймає те, що їй посилається, як вона переносить скорботи і страждання. Можна це не прийняти, а що в результаті людина від безсилості розривається, ропще на Бога, на людей, на владу, на кого хочеш. Всі виновні в цих подіях і в цих стражданнях. А можна віднестися по-християнськи, подумати, а для чого Господь це посилає мені сьогодні, завтра, вчора. Ось святі отці говорять, що саме через страждання, по-перше, людина уподоблюється самому Христу, наближається до Христа. Священномученик Петр Дамаскін так і каже, наскільки людина страждає заради Христа, настільки вона до нього наближається. Тобто без страждань людина не може наблизитися до Бога. Крім того, саме через страждання людина виховує собі терпіння. А терпіння свідчить про те, що ми любимо і довіряємо Богові. Якщо людина не любить Бога і не вірна Богові і церкві, страдати неможливо. Тому що людина не буде собі виховувати терпіння, людина буде шукати вихід, якого не існує. І від цього людська істота е, знищує сама себе від своєї безсилості. Крім того, страждання наповнюють нас і вчать нас, як треба виховувати себе в цьому житті.
Ми, на жаль, через гріхопадіння самозамикаємося, ми егоїстично все определяємо від своєї користі. Але завдання Боже по відношенню до кожного з нас – спасти нас всіми можливими шляхами цього земного життя. Єпископ Веніамін Мілов, який дуже багато років просидів в тюрмах, в ссилках, в тридцятих, сорокових роках, якось написав: якщо б не було страждань, якщо б не боліло серце, ми б ніколи не подивилися на небо і не попросили допомогу Божу, а постійно дивилися б тільки в зеркало, бачачи себе, який я красивий, розумний, як я, як я все можу в цьому житті зробити. Але серце болить, я страждаю. І я розумію, навіть коли дивлюся в зеркало, що мої сили дуже маленькі перед тим, що відбувається в цьому світі. І тому я не в зеркало дивлюся, а дивлюсь на небо. Якщо б не було страждань, якщо б не боліло серце, то ми б завжди вмивалися тільки дух, духмясним милом. Але є страждання, і нам приходиться вмиватися інколи сльозами, сльозами від немощ нашої, сльозами покаяння, щоб Господь дав нам свою силу і свою допомогу. Якщо б не було боліло серце і не було б страждань, пише єпископ Веніамін, ми б ніколи не переступили поріг храма, де частіше всього темно, частіше всього скромно, частіше всього звучать монотонні молитви. Тому що якщо ти не відчуваєш болю в своєму серці, то тебе тягне на веселощі. Ти б завжди був в ресторанах, в театрах, кіно, тому що Бог не потрібен. Я сам все можу в цьому світі. Але серце болить від безсилості. І ми переступаємо в храм для того, щоб помолитися всесильному Богу, який тільки один може все це змінити. Крім того, страждання даються людині для того, щоб подолати гординю. Святитель Ігнатій Брянчанінов, він так і каже: страждання – це шлях до святості. Якщо людина відчуває свою безсилість, де тут гордість? Чим гордитися? Господь посилає нам такі тісні шляхи для того, щоб подолати цю ржавчину, яка з'їдає людину.
Крім того, саме страждання – це єдиний путь на небо. Про що нам і показав сам Господь наш Ісус Христос, який пройшов Голгофу, і тільки після страждань Голгофи Він просіяв пасхальним світлом. Це страждання, яке Господь посилає нам і по нашій немочі, по нашим гріхам, і для того, щоб нас зробити святими. Але є ще страждання за Христа. Це особливі страждання, коли сама людина бере на себе ці муки, ці тісні, страшні вериги, які не всім під силу. Святитель Амвросій Медіоланський пише, що страждання даються не всім. Це благодать Божа, це дар Божий. І дається він тільки тим, хто безмежно любить Бога і кого Бог по-особливо любить. Оце не просто е, щось таке, яке прийшло внезапно за якісь помилки мої чи моїх ближніх. Це що прояв особливої любові Божої, якщо я люблю Бога і Бог любить мене. Є такий випадок із життя святителя Миколая Сербського. Як ми знаємо, він якийсь час під час Другої світової війни був заключений в концтабір Дахау. Це такий був один із самих страшних лагерів, де не було там е, камер цих е, газових, але там е, робили медицинські такі дослідження на живих людях, на дітях особливо. І святителя Миколая за віру, він був дуже авторитетним вже той час, під час Другої світової війни, його фашисти заключили за стінки Дахау. Над ним здівалися, мучили. І один із наглядачів підійшов до нього і так, насміхаючись над ним, каже йому: терплячи все це, ти до цього часу віриш в Бога? Святитель відповідає: уже не вірю. Після цього оцей наглядач іще більш такою злобою посміхнувся, але святитель Миколай сказав: так, вже не вірю, уже знаю Бога.
У стражданнях Бог відкривається людині по-особливому. І святитель Миколай вже після закінчення війни, він писав і говорив своїм друзям, що найщасливіші дні його земного життя були в цьому таборі, тому що Бог був особливо близький до його душі. Це великий подвиг, дорогі браті і сестри. Це велике дерзновення. Але цього не треба страшитися. Якщо Господь посилає нам щось, що ми не можемо з цим зробити, треба приймати це як любов Божу, терпіти і захищати свою віру, свою православну церкву. Захищати не горделиво, а захищати своїм життям, тому що протистояти злу і витерпіти страждання навіть невеличкі, наші, навіть насмішки над нами дуже важко. Але якщо людина живе, молиться, поститься, робить добро людям, Господь посилає в душу благодать Божу, яка і захищає, і дає сили все це винести, все це перетерпіти, знаючи, що перемога буде обов'язково. Бог поругаєм не буває. І Господь створив церкву, і вона буде існувати до самих останніх днів існування цього земного світу. Бог показав дорогу до Царства Божого. Це дорога непроста, це дорога через Голгофу. Але нам не треба унивати, ми, бачачи життя святого великомученика Георгія, який все оставив земне для того, щоб засвідчити свою віру і любов до Бога, і нам дає цей приклад. Використати наші невеличкі сили, але дерзновенно йти цим шляхом, знаючи, що Бог нам обов'язково допоможе. Тому що Він сказав: не бійтесь, мале стадо, дерзайте, я переміг цей світ. Амінь.
Спаси Господи.